Доброго дня! Продовжуємо знайомити з функціоналом електронного кабінету платника. Щоб детальніше на це подивитись, перейдемо до презентації. Електронний кабінет платника. Щоб війти в електронний кабінет, необхідно пройти ідентифікацію. Для ідентифікації є декілька можливостей. Можна використати файловий ключ або апаратний ключ, скористатись хмарним сховищем або війти через інтегровану систему електронної ідентифікації і за допомогою Дія підпис. Обирайте зручну для вас спосіб входу. Війшовши в електронний кабінет, потрапляємо в закриту його частину, перший розділ ЕК для громадян. Електронний кабінет для громадян дає можливість доступитися до реєстраційних даних, доступ до загальної інформації про об'єкти оподаткування, доступ до податкових повідомлень рішень, є можливість подати податкову декларацію про майновий стан і доходи, направити запит на отримання відомостей про суми виплачених доходів, подати заяву для реєстрації або внесення змін до Державного реєстру фізичних осіб-платників податків, або подати заяву на включення до реєстру волонтерів. Детальніше розглянемо кожне меню. Загальна інформація про платника – це інформація про реєстраційні дані, адреси реєстрації, дані про об'єкти оподаткування, інформація про податкові повідомлення рішення. Відразу звертаю увагу на розділ, в якому зазначена відомості про адресу реєстрації. Перевіряйте, якщо вони відрізняються від дійсного місця реєстрації, цю інформацію необхідно буде оновити. Як це зробити, розповімо пізніше. Наступне меню – це вкладка про запит та суму виплачених доходів. Ця вкладка дає можливість сформувати, підписати та надіслати до податкової служби запит про отримання відомостей з Державного реєстру фізичних осіб-платників податків про суми та джерела доходів. Запит знадобиться для державних службовців, так як це є основа для заповнення декларацій державними службовцями, а також це часто запитувана послуга звичайними громадянами для вирішення якихось майнових спорів або для надання такої інформації до інших державних структур.
Запит заповнюється досить просто, необхідно ввести період, за який необхідно отримати доходи. Відразу зверну увагу, що період не може перевищувати 5 років. Якщо є необхідність отримати відомості про доходи за більший період, необхідно сформувати декілька запитів. Наступне меню – це можливість подати заяву до реєстру волонтерів. Фізичні особи, які займаються волонтерською діяльністю, повинні бути включені до реєстру волонтерів. Таке включення здійснюється за допомогою заяви, і електронний кабінет дає можливість сформувати, підписати та надіслати заяву про включення до реєстру волонтерів. <clears throat> Наступна вкладка – це вкладка «Податкова декларація». Податкова декларація про майновий стан і доходи дуже часто подається для отримання податкової знижки. Подання декларації розроблено ступінчасто у формі відповіді на запитання, переходу від одного розділу до іншого. Необхідно ввести всі основні реквізити, які запитуються у спливаючих віконцях, і декларація буде сформована автоматично. В тому числі будуть підтягнута інформація про доходи, про яку згадували вже раніше. Якщо є необхідність, до декларації додаються додатки. Наприклад, для декларації про майновий стан і доходи такими додатками буде договір про навчання, паспортні дані чи інші документи. Для того, щоб їх завантажити, їх необхідно сформувати раніше, відсканувати або сфотографувати на телефон і доєднати у вигляді додатків. Наступний розділ – це облікова картка фізичної особи. Можна сформувати, підписати та надіслати до податкової служби облікову картку фізичної особи платника податків за формою 1ДР. Це заява про реєстрацію в Державному реєстрі. Наступне меню – це споріднена послуга, заява про внесення змін до Державного реєстру, формується заява за формою 5ДР. На початку я згадувала про перевірку реєстраційних даних, адреси реєстрації. І от якщо адреса не співпадає, саме виправлення адреси, внесення змін здійснюється за допомогою заяви 5ДР. 5ДР заповнюється і обов'язково до заяви додаються копії документів, які є підставою для внесення змін. Це може бути копія паспорта у вигляді книжечки або копія ID паспорта і довідка про реєстрацію місця проживання.
Рухаємося нижче і потрапляємо в меню «Вхідні-вихідні документи». Меню «Вхідні-вихідні документи» дає доступ до вхідної кореспонденції, яка буде надходити з податкової служби, а це і квитанції про обробку податкової звітності чи заяв, інших повідомлень. Також листи можуть надходити з податкової служби, і вони будуть розташовуватися саме в цьому розділі. В меню «Вихідні документи» – це меню, в якому відображаються документи, сформовані платником та надіслані до податкової служби. Наступне меню – стан розрахунків з бюджетом. Меню дає можливість ознайомитись із інформацією про сплату податків, інформацію про податковий борг, про несплачену пеню, а також заплатити податки. Інформація розміщена по кожному податку окремо, і в кінці кожного рядочка, зверніть увагу, є піктограмка у вигляді банківської картки, натиснувши на яку відкривається ось таке вікно, яке надає можливість за допомогою QR-коду сплатити податок із додатку банківського, якщо є такий на мобільному застосунку, або перейти за посиланням у платіжну систему із представлених нижче. І після переходу за посиланням відображено буде автоматично рахунок, на який необхідно проводити сплату. Достатньо буде ввести суму платежу та виправити чи переглянути поле призначення платежу. Наступний розділ – розділ листування з ДПС, дає можливість надіслати до податкової служби будь-яку кореспонденцію, листи, запити, звернення. Для того, щоб правильно надіслати і в той орган, який ви бажаєте, необхідно вибрати код ДПІ, куди надсилається лист, описати тематику, короткий зміст та доєднати сам лист. Попередньо лист має бути відсканований чи сфотографований, і зверніть увагу, що файл не повинен перевищувати розміру 5 МБ. Після завантаження зберігається і надсилається такий документ до податкової служби. Наступний розділ – це меню «Індивідуальна податкова консультація». Тут є можливість сформувати, надіслати звернення на отримання податкової консультації в електронній формі до контролюючого органу. Заповнюються необхідні реквізити, викладається зміст запитання і зберігається та надсилається до податкової служби.
Ми розглянули частинку функціоналу електронного кабінету платника. Надалі ми продовжимо наші навчання і будемо зупинятися вже на іншому функціоналі електронного кабінету. Спілкуйтеся з податковою дистанційно, будьте електронно грамотними. Дякую.